Яким чином дають послушання? І чи завжди воно одинакове? Я не до кінця зрозумів, одинакове, чи, я так розумію, чи воно на все життя залишається одним, чи послушання змінюється в монастирі? І яким чином його дають?
В різних монастирях буває по-різному. От, наприклад, на Афоні в монастирях так. Е, у них в дні після Богоявлення раз в рік проходить духовний собор.
Угу.
І у монахів послух міняється. Тобто, якщо ти сьогодні був, рік був паламарем, на другий рік ти будеш поваром. Через рік ти будеш е, ще на якомусь послузі, чи на городі, чи де. Чи, тобто, ну от, е, е, отак от проходять різні послуги монахів, щоб, ну, розуміли до один одного і співчували. У нас в монастирі якось іще і старих часів, так і покійний отець Спиридон говорив, так і в дев'ятнадцятому столітті було, що от приходив послушник, і перші декілька років його покидають по різним послухам, то те, то те, те робить. Потім уже які від того, які в нього здібності проявляються, то він, значить, вже на тому послусі залишається і вже несе його так, що все-таки, ну, я, я по собі відчуваю, що якби б я так раз у десять років приходив співати на кліру, то, ніж б я б точно не навчився співати. А так хоч, ну, більш-менш там якось, ну, на, на такому середнячковому рівні, але принаймні глас і подобні лаврські знаю. А подобні в лаврі, крім на Господі звах нас, крім вісьми гласів, ще ж співається тринадцять подобних. Ну, то, то так зразу не, не вчишся цьому.
Угу. То, то у вас виходить двадцять один, да, глас? вісім і тринадцять.
Ну, вісім подобних, так і тринадцять подобних, так. Отак от ми співаємо.
Угу. Цікаво.